Пряма мова в ефірі обласного телеканалу. Сьогодні ми говоритимемо про тему, що стосується практично кожної людини, яка мешкає у багатоквартирному будинку. О С Б Б або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Чи панацея це? Відповідь на це питання сьогодні шукатимемо з гостями нашої студії. Це начальник управління Ж К Г Департаменту містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Сумської обласної державної адміністрації Іван Фесенко та громадський діяч Володимир Обозний. Панове, вітаю вас.
Доброго дня.
Перше запитання, і я його ставлю Іванові Фесенку. Чи панацея О С Б Б?
<clears throat> Ну, сказати так, щоб створення О С Б Б вирішить на будинку всі проблеми, ми однозначно сказати не можемо. Але другого шляху по обслуговуванню будинку, по покращенню, по контролю за виконанням послуг, другого шляху у нас просто немає. Що хотілося б сказати, створення О С Б Б зараз у нас в області затормозилося в зв'язку з тим, що є, є питання, які не, не урегульовані, не урегульовані в законодавстві. І зараз ми створили комісію при управлінні, щоб вивчити досвід мешканців, які створюють, які вже працюють на ринку, щоб створити такі умови для обслуговування житла, які б дали покращення. І тому що наші будинки старіють, їх необхідно ремонтувати, а зараз на, на даний час проблема є.
Намагаємося зіграти на випередження, як то кажуть, так?
Да, так.
Убезпечити більш глобальні негативні наслідки, так? Пане Володимире, а ваша думка?
Ну, я вважаю, що створення О С Б Б нагально необхідно. Чому? Тому що <clears throat> будинки є спільна сумісна власність мешканців будинку, так? А згідно з законодавством України, стаття триста шістдесят дев'ята, вона передбачає, що всі рішення по будинку зобов'язані приймати консенсусом. Тобто всі власники, співвласники цього будинку мають право, мають обов'язок проголосувати. Якщо рішення не прийнято, все. А то рішення не прийнято. А якщо ми створимо О С Б Б, там п'ятдесят відсотків мешканців будинку можуть приймати рішення і, і будинок обслуговувати належним чином, утримувати його в належному стані.
Тобто така житлова демократія.
Да, житлова демократія, механізм, це О С Б Б, це механізм прийняття легітимних законних рішень на будинку, я б сказав так.
Зрозуміло. Тоді давайте оцінимо масштаби, власне, поширення О С Б Б у нашій області. Пане Іване, прошу вас повідомити мені і нашим глядачам статистику, в принципі, як ця тема шириться. Ось ми говорили, треба зіграти на випередження, чи грають на випередження мешканці нашої області?
Ну, на сьогоднішній момент створення, на, на перше нуль перше дві тисячі п'ятнадцятого року, скажу цифрами, значить, створено в області триста шістдесят чотири О С Б Б. У тому числі тільки десять у дві тисячі чотирнадцятому році. Розумієте, це, це не темп створення О С Б Б, ви розумієте?
Е, <clears throat> якщо мешканцям ми не донесемо, що будинки, які зараз знаходяться в них, то ми, скажімо, займаємо свої посади, е, не то, то, точніше, ми не на своєму місці. Значить, для цього зараз урядом створена Національна рада з питанням створенням забезпечення функціонування об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І в області також вже сформована ця, тимчас, тобто ця рада. Ми е, приглашаємо туди мешканців, председателю О С Б Б попрацювати з нами заради е, сумчан. І скажу вам телефон е, <clears throat> нашої прийомної шістдесят один десять сімдесят вісім. І прошу до співпраці мешканців міста Суми і не тільки міста Суми, а й області.
На вашу думку, чому такі ну, незначні показники демонструє наша область?
Чому не такі, не такі незначні показники в нашій області? Чому? Тому що треба було створити цю програму на державному рівні. І друге питання. Наші органи місцевого самоврядування не сприяли цьому створенню О С Б Б. То, чому? Тому що всі рішення, які приймали з чотириста вісімнадцятого, двадцять шостого, двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі одинадцятого року і нове рішення двісті дев'яносто п'яте, яке прийняли двадцять третього нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року, там всі будинки відносять до форм комунальної власності. Що це є незаконно, хоча це приватна власність мешканців будинків. Мешканці будинків вважають, що будинки не їхні комунальні і що їхня таки приватна квартира. І в тому у нас таке от відношення до створення О С Б Б і такі темпи створення О С Б Б.
Панове, якщо темпи порівняти з іншими регіонами нашої України, як ми вирізняємось на, чи вирізняємось взагалі на фоні решти? Чи ця проблема абсолютно загальнодержавна і вирізняти там якусь окрему область не варто абсолютно?
Ні, наш, наша область, скажімо так, не в перших рядах по створенню О С Б Б. Ну, на сьогоднішній момент е, я озвучу <clears throat> позицію губернатора Миколи Олексійовича Клочка. Він дав нам завдання прискорити цей процес, тому ми зараз розмовляємо з мешканцями, тому ми їх при, запрошуємо до сумісної роботи, тому що тільки ми зможемо вирішити це питання.
Добре.
Разом із мешканцями і влада. А влада зараз на стороні мешканців, і е, хотілося б сказати трошки те статистики. От засідала комісія при обласній адміністрації, ну, вирішення питань по місту Суми, ну, ну, допустим, питання, ну, от ремонт, експлуатація будинків, двадцять два, да, да, двадцять, ось вона була з двадцять дев'ятого січня.
Це сві- свіжі дані, так у вас?
двадцять два звернення, вирішення п'ять, сім відсотків. Е, тут не тільки е, влада, влада на містах, але й мешканці. Розумієте, Влада не може допомогти фінансово. Мешканці повинні самі, самі, ви розумієте, разом з нами, але ініціатива повинна зараз відходити від мешканців, і ми їм допоможемо в цьому.
Зрозуміло. Тоді давайте пропоную ось все розкласти, як то кажуть, по полицях, горішня, нижня полиця. Чим О С Б Б відрізняється від будинкових комітетів? Або ось наші глядачі, які трішки не в темі, не в темі перебувають, щоб вони ось усвідомили, що, власне, їм пропонується у вигляді О С Б Б.
О С Б Б, задача О С Б Б – управління цілісним майновим комплексом, комплексом, до якого повинні входити будинок, як цілісний майновий комплекс з набором квартир, плюс земельна ділянка, яка називається прибудинкова територія. І для цього створено, створюється О С Б Б для управління. А будинкові комітети створюються для вирішення місцевих проблем, місцевого, проблем місцевого рівня, які, скажімо так, відносяться до цих органів, до органів місцевого самоврядування. Для цього вони створюються. Але, скажімо, є там шпарина, яка от надає можливість контролювати надання житлово-комунальних послуг. Але вони можуть контролювати, але приймати рішення і впливати на, скажімо так, черговість надання послуг, так, і інші проблеми вони через будинкові комітети не можуть. Тільки контроль якісне, надання якісних послуг. Якщо ми не будемо користуватися правами, які нам надані, обов'язками утримати своє майно, то ми залишимось без майна. Це чітко написано. От ви не звернулися, якщо є хвилинка, з Лермонтова, з вулиці Лермонтова, у них протікає дах. Суми житло обіцяли їм зробити цей ремонт, дах відремонтувати постійно. І навіть обіцяли в січні закінчити. Але у них вже не виходить, скажімо, з ладу квартири, у них залило, все залило. І у результат того, що бездіяльності мешканців по отриманню свого майна.
Тоді моделюємо ситуацію. Наприклад, там О С Б Б. Які беззаперечні переваги ось у людей е, будуть у разі його створення і, в принципі, які перспективи відкриваються перед людьми, які входять туди у склад О С Б Б?
Створивши О С Б Б, громадяни, скажімо так, мають право визначати черговість ремонтних, які будуть ремонтувати, визначити стан будинку, вони можуть заказати експертизу, визначити стан будинку, першочерговість, установити самі, вони встановлюють самі тариф. Тут є, скажімо так, проблема, яка от компенсується затрати, які там десять відсотків повинні сплачувати. Да? І от тарифи, от в Києві вирішили питання, там можна любий створити тариф, якщо багато пільговиків, то пільги будуть створювати. Ну, багато пільгових, пільговиків, вони піднімуть високий тариф, і держава буде багато компенсувати. В Києві вирішили так, створили найвищу межу тарифу, і люди, які підійшли до цієї межі, їм компенсує держава соціальні, соціально захищеним громадянам.
Добре, в принципі, більш-менш пояснили людям. Ми ще поговоримо про те, що, власне, О С Б Б. Розкажіть про процес створення О С Б Б. З чого він починається? Ну, уявімо будинок, так, ми хочемо створити О С Б Б. Що робити нам, куди писати заяву, які, можливо, загальні збори будинку проводити?
Ось процедура.
Ну, процедура, саме головне – це бажання мешканців. Значить, вони повинні створити ініціативну групу, яка буде займатися цим питанням. Розумієте, якщо будуть займатися всі, то не буде займатися ніхто. Якщо буде створена ініціативна група, на сайті міської ради вже є
Форма, да?
та форма, дорожня карта. Ми, ми працюємо із, співпрацюємо з председателем О С Б Б, із активістами, для того, щоб людям допомогти. Ну, Володимир, я думаю, розкаже по процедурі далі, але саме головне, треба зібрати ініціативну групу, яка буде займатися, яка може буде працювати із нашою комісією, із, <clears throat> ну, з владою, скажімо так, буде взаємодіяти, і ми їм допоможемо.
Добре, пане Володимире, зрозуміло, є у нас актив. Що далі?
Далі створюється актив не менше, ніж три чоловіки, да, на будинок. І активісти повинні за чотирнадцять днів до проведення зборів попередити мешканців будинку. Там у нас є об'ява, яка, скажімо так, зразок об'яви ми відпрацювали. У нас є, скажімо так, повідомлення, який і список, і створюється список, і людей попереджають, скажімо, якщо хтось не проживає в цьому будинку, треба знайти всі, попередити всіх, щоб не було судового розгляду, або може хтось сказати, що вони попередили, не дозволити приймати участь. Потім організуються, проводяться збори. Якщо на збори прийшли п'ятдесят, більше п'ятдесяти, да, мешкає в одному будинку може мешкати декілька співвласників. Вони звертаються, можуть в ЖЕКі затвердити довіреність, і один приходить і голосує за двох чи трьох, там, хто живе, хто не прийшов. І вони проводять збори, на зборах вони вирішують, приймають питання, вирішують питання про створення О С Б Б. Потім три всі питання про створення О С Б Б, вибори і затвердження статуту, вони надається їм список, в якому вони записуються, розписуються, що вони згодні. І потім далі створюється статутний орган, статуту затверджується, обирається правління, і обирається голова правління, і ревізійна комісія, і все, О С Б Б створено, зареєструється все.
Тоді питання ось по ходу виникає, ну, випадок, приміром, такий, так, якщо там п'ятдесят, більше п'ятдесяти відсотків мешканців будинку за створення О С Б Б, а там, скажімо, сорок дев'ять проти, тоді якось вирішується це питання.
І там повинні на збори прийти, і дві третіх повинні проголосувати, п'ятдесят відсотків плюс один повинні бути на зборах. І якщо проголосувало більше сімдесят п'ять відсотків, сімдесят відсотків, при, які є на зборах, присутніх, да, на зборах, то вирішено питання про створення О С Б Б.
Присутніх, присутніх. А люди, які, ну, там, можливо, не прийшли на збори, не голосували, вони, ну, ну, не змогли, наприклад, прийти. Або категорично проти, бо категорично вони проти.
Ну, якщо їх поперед... Якщо категорично проти, то вони, скажімо так, перше, вони втрачають право приймати рішення, якщо вони не є членами О С Б Б, вони втрачають право приймати рішення по О С Б Б. І друге, вони всі зобов'язані, однако будуть зобов'язані виконувати всі рішення зборів О С Б Б.
Тобто, знову таки, демократія, влада більшості, так?
Демократія, так. Да. Тому що вони, скажімо так, не повинні люди заважати управляти спільним майном іншим.
Зрозуміло. Ну, ви говорили про те, що має бути обраний керівник О С Б Б, голова, так, О С Б Б.
Голова, да, О С Б Б.
В принципі, на цю людину, на яку обирають всі решта його колег за будинком, покладаються величезні обов'язки. Ця людина, цілком можливо, вона, мабуть, і не працюватиме десь на де-інде на іншій роботі. На яку зарплату реально може претендувати ось голова О С Б Б?
Зарплату голови О С Б Б затверджує збор, затверджує збори учасників. Вони визначають, яку заробітну плату йому платить. І я хочу сказати одне, якщо будинки, скажімо так, якщо декілька будинків стоять рядом, вони можуть створити О С Б Б і підвищено, і менше тратити на утримання один, да, одного голову О С Б Б виберуть, все, але О С Б Б не є панацеєю.
Одразу кількома будинками, так?
Створивши О С Б Б, ми, скажімо так, підемо далі відпочивати, і все, все одно треба контролювати діяльність органу, який ми вибрали.
Зрозуміло. От, наприклад, ми можемо створити О С Б Б там кількома будинками. Наприклад, під'їздом можемо ми створити О С Б Б?
Цілісний майновий комплекс.
Да, цілісний майновий комплекс. Там, я- якщо, якщо я е, і на радіо відповідав, зараз відповім, якщо люди, е, там п'ять е, у їх під'їздів будинка вирішив один будинок, я їх запрошую до нас. Ми будемо працювати з остальним будинком. Нам, нам просто е, потрібні люди, які готові взяти на себе частину роботи. Ор- да, організаторський функції.
Організаторські функції, так?
Ми будемо працювати над ним, тому що е, один під'їзд, там комунікації. Ну, там, ну, скажімо так, е, практично це неможливо.
Технічні складнощі, так?
Так, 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 так.
Я знаю, що і зараз, в принципі, ну, вони час від часу виникають ось ці складнощі, точніше навіть не складнощі, а рух навколо законодавства, навколо О С Б Б. Ви, як фахівці, будь ласка, розкажіть ось останнім часом, які нововведення є у цьому питанні і, в принципі, чого, можливо, варто чекати у п'ятнадцятому році, у подальшому, які віяння, можливо, з Європи йдуть до нас у цьому питанні?
Ну, я б сказав би, що в нашому часі, в наш час складне законодавство по створенню О С Б Б, ну, тільки люди, скажімо, наполегливі, які консультуються, можуть створити О С Б Б. Перше. Другий недолік нашого законодавства, наш земельний кодекс, сорок друга стаття. сорок друга стаття земельного кодексу передбачає, що земля, яка, скажімо, є прибудинковою територією, передається у власність О С Б Б як юридичній особі. Це, скажімо, є в Києві п'ять випадків, коли О С Б Б передали землю, все, а потім голова О С Б Б вступив в змову і збанкрутувала О С Б Б, що не може воно зробити.
Це якесь фіктивне О С Б Б було?
Ні, не фіктивно, дійсно О С Б Б, але змова була між керівником О С Б Б, все, і відібрали землю. Тобто це, скажімо так, земля повинна передаватись у закон, по законопроєкті п'ятнадцять шістдесят п'ять, там передбачено, що земля передається у спільну сумісну власність всім мешканцям будинку.
Друге питання. Зараз приймається закон України п'ятнадцять шістдесят п'ять, про який я говорив, і триста вісімдесят другу статтю вносять зміни. Але вони вносять, знову-таки, це будинок є спільна сумісна власність, а не спільна часткова. Чому? Тому що ми сплачуємо в залежності від частки, яким ми володіємо будинком. Тобто від квадратних метрів нашого житла ми сплачуємо за всі послуги, за утримання будинку. І його повинно треба було визнати як спільна часткова власність, а не сумісна власність. Знову депутати, скажімо так, не зрозуміли проблеми цих Ж К Х. І так є, скажімо, інші проблеми, які треба, от, приймаючи закон, треба його обговорити на зборах і, ну, фахівців залучити, фахівців, які би, скажімо, надали. Я в Києві знаю, є багато фахівців, які володіють цим питанням, можуть надати допомогу.
Пане Іване, ну які ви б могли там посил, меседж послати нашій законодавчій владі, у Верховну Раду, можливо, якісь питання треба ну, терміново е, якось врегулювати саме в цьому питанні. Ви як людина, яка стикається із е, створенням О С Б Б, що ви могли наголосити, в чому є складнощі, в чому реально є проблеми?
Ну, я підтримую Володимира і скажу вам так, що ми працюємо над цим. Ми, ми збираємо. Для чого ми приглашаємо до співпраці? Тому що ми хотіли б, щоб максимальна кількість питань, які не вирішуються, які тормозять цей процес, щоб вони у нас, скажімо так, сконцентрувалися. І ми тоді разом, я думаю, будемо співпрацювати з київськими нашими людьми, які, які нам допоможуть вирішити це питання. Але я опять е, повертаюся до того, що ніхто за нас ці питання не вирішить. І створити можна О С Б Б, можна створити е, домовий комітет. Зараз е, е, будинок Лушпи тридцять три, Харківська п'ять вийшли. Да, з потугами, але це можливо. Ми зараз працюємо над тим, щоб створити ринок обслуговування житла в нас в місті. Ну, ви розумієте, ну не може бути так, е, щоб вирішення ліфт, питання по ліфтів заявок вирішено був на один відсоток і чотири десятих. Ви розумієте? Мешканці повинні це контролювати. Вони повинні знати, хто і як, і де виконує, і куди йдуть їхні кошти.
Зрозуміло, в такому разі, в принципі, ось в контексті особливо майбутнього виникає питання щодо необхідності існування ЖЕКів. Ось як із цим бути?
Ситуація яка, скажімо, якщо не відмінити закон одинадцять дев'яносто вісім, який розграні... є житловий кодекс у нас, який до цього часу діє, стаття двадцять четверта передбачає, що будинок повинна обслуговувати організація, одна організація. А зараз одинадцять дев'яносто вісім розділили будинок на декілька, скажімо так, частин. Водопост... Організація, яка надає водопостачання, водовідведення, вона обслуговує труби каналізації і труби водопостачання. Організація, яка надає тепло і підігріту воду, вона обслуговує труби, скажімо так, батареї, де знаходяться, і по яких тече гаряча вода. Тобто розірвали власник, ЖЕКу залишилось що?
Підмітати, і якщо накопичаться гроші, йому довірять е, ремонтувати, робити ремонтні роботи. Якщо треба, треба, треба змінити, треба опять-таки створити єдиний майновий комплекс, яка буде обслуговувати організація. Є в Києві досвід, які ЖЕКи, які, скажімо, скаржаться люди, на які скаржаться, е, які не створили О С Б Б, обслуговують відмінно ті будинки, в яких створені О С Б Б. Чому? Тому що О С Б Б накопичувався на рахунку коштів, розраховувався тільки тоді, коли послуга вже отримана, якість визначена. А ЖЕКи, а ми платимо ЖЕКам, ЖЕКам накопичується, і ЖЕКи розписали, прописали.
І не знаємо, яку послугу ми ще отримаємо там на фініші.
Да, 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 да.
То, можливо, справді на часі, ну там, п'ятирічній, десятирічній, там, двадцятирічній перспективі е, повна ліквідація ЖЕКів.
Ні, не я, <clears throat> що я, що я хочу сказати? Значить, е, повна ліквідація е, ЖЕКів – це, скажімо так, крок назад. Кожний О С Б Б себе не зможе обслуговувати. Будуть, е, будуть організації, централізо-, скажімо так, спеціалізовані, які будуть все одно займатися цим питанням.
Можливо, не ЖЕКи вони будуть називатися, так?
От, можливо, можливо, можливо. У нас в Сумах, е, є, скажімо так, є приклади роботи і комунального підприємства, і підприємства, які обслуговують, і О С Б Б. Якщо ми створимо, не будемо стримувати ринок, а створимо його, мешканці самі е, определять і ви, і виберуть, де їм обслуговуватися. Я просто хочу сказати, от із ЖЕКів, які залишилися працювати у нас на ринку, Жилищник, Рембуд, Житлосервіс Інвест, вони працюють, ні один будинок не вийшов із їхнього обслуговування, розумієте? А по Суми житлу є проблеми. Мешканці самі, через що ми хочемо під мешканців...
Це питання вже безпосередньо реноме, так, справді, того ЖЕКу, який, як він, як він працює і як він про себе заявив.
Так, так. Як, як, якщо б, да, якщо б у нього е, виходили люди з його обслуговування, ми б зрозуміли, що це щось не так. Але вони працюють зараз, значить, ми йшли у вірному напрямку. І, і зараз, я думаю, мешканці самі вирішать, куди йти, в якому напрямку.
Ми поговор... Ви ж сказали щойно, що компетенції ЖЕКів сьогодні залишається це прибрання території і за великим рахунком і все, так?
Да, і все, да, більше нічого. І я б хотів ще додати, у нас є будинки, які, скажімо так, на дванадцять, на шістнадцять квартир, да? І є питання, от прибалти вирішили проблему з цими будинками, як вони допрацювали закон про спільну діяльність, вони назвали це, да, в Литві, вони про спільну діяльність, укладають ці мешканці будинку про спільну діяльність по утриманню свого будинку.
Це в Литві, здається.
Треба у нас також запрацювати цей закон, щоб вони не зможуть створювати О С Б Б, але от створити інституцію. Що таке інституція? Механізм прийняття легітимних рішень, контролю цих рішень.
І управління, скажімо так, і виробити механізм користування спільним майном, і все.
Важливе фінансове питання, без нього, в принципі, нікуди не подітися. Скільки, ось, приміром, мені, як члену уявного О С Б Б, буде на місяць обходитися ось те, що я, власне, є членом О С Б Б, що за моїм будинком у мене все добре у будинку, що у мене прибрано завжди, ну і ось я є членом О С Б Б. Скільки це приблизно вартуватиме? Від і до, можливо, там.
Ну, я знаю, я знаю, одного київського будинку, у них один київський будинок, який, скажімо так, з якими ми, там фахівці, які займаються створенням О С Б Б, вони платять три гривні. У них будинок утримується в належному стані, шампунем миється, під'їзди вимиваються два-три рази на неділю, і будинок прибирається, ремонтується, доглядається, там проблем ніяких немає. Три гривні.
В сумах?
В Сумах, я кажу, так розраховується, е, сказати так, що яка там гранична буде ціна е, тарифу, сказати, скажімо як.
В яких межах приблизно ця сума там?
Да. Ну, е, максим, зараз максимальний тариф рубль сорок дев'ять, гривня сорок дев'ять.
Скільки нулів?
Е, на ньому працюють е, е, і ЖЕКи, працює Суми житло. Е, проблема є в тому, що будинки різні, різне, різне обладнання, тут із цього ще залежить, але мешканці, <clears throat> взявши на себе управління коштами, вони зможуть більшу частину цього тарифу направити якраз на ті нужди, які зараз необхідно вирішити для того, щоб конструкції працювали. Розумієте, в чому, в чому питання? Е, е, і, да, да, інколи, да, інколи е, великим підприємствам важко визначити пріоритети на будинку.
Тобто функції перенаправлення коштів?
Розумієте? В світі того, що вони не, не бувають там е, на будинку кожного, кожного дня, а мешканець виходить кожний день, виходить і бачить, що в нього на площадці, що в них, в нього з ліфтом, де в нього отмостка там провалилася, або вода тече, каналізація, розумієте?
Ну так, да, кожен день. І бачу все, що насправді відбувається.
І мешканці приймають рішення, скажімо так, зайшовши до председателя О С Б Б, сказав, що у нас є проблема, давайте, давайте, давайте зберемо, заберемося, вирішимо питання.
Там у нас криша потекла, треба... Зрозуміло, панове, у нас залишилось буквально кілька хвилин. По десь шістдесят секунд у кожного з вас, аби резюмувати нашу сьогоднішню бесіду і, знову ж таки, коротко розповісти людям про переваги і недоліки О С Б Б. Прошу, почнемо з вас, пане Іване.
Ну, я, я вже все говорив і, і говорю ще раз, що ми повинні з мешканцями співпрацювати для того, щоб вирішити питання. У держави е, на вирішення проблем житла коштів зараз немає. І я думаю, що в ближайшее время не, не появиться. Ми повинні співпрацювати, ми допоможемо. Зараз влада в лиці Миколи Олексійовича стоїть для того, щоб ми створили ринок, щоб мешканці зрозуміли, що влада працює тільки на них. І це, ці всі реформи проводяться тільки раді того, щоб наші мешканці е, стали жити Як в Європі. Ми ж йдемо в Європу. Це дуже важливо.
Вам слово.
Я хочу сказати, що спасіння тонущого справа рук то безпосередньо, да?
Справа рук безпосередньо самого.
І якщо ми створимо О С Б Б і буде, і не будемо в ньому співпрацювати, то це, скажімо, замарно. Якщо марна, марна буде затія, да? Ми повинні, скажімо так, опікуватися своїм житлом, щоб не залишитися проживати на вулиці. І усі разом навчитися разом управляти своїм майном, домовлятися, знаходити компроміси і для того, щоб будинок довше протримати, довше будинок існував, як цілісний майновий комплекс, і ми в ньому проживали.
Цього і радимо всім сумчанам. Панове, дякую вам за цікаву і, сподіваємось, змістовну в першу чергу для наших телеглядачів розмову. На цьому ми з вами прощаємось, побачимось на обласному. Нехай щастить.